18 листопада о 17 годині в Орлівщинському будинку культури відбудеться благодійний концерт від учасників антитерористичної операції. Гостей порадують своїми виступами оркестр та ансамбль 93-ї механізованої бригади. Підтримуємо свою армію. GoCamp у пошуку шкіл-учасників. Недостатньо просто говорити про необхідність вивчення іноземних мов. Важливо зазначати те, які саме можливості відкриваються перед учасниками. GoCamp – одна з таких можливостей для шкіл зі всієї України. Це трьохтижневий табір, який проводиться англійською або ж німецькою мовами у різних куточках України, метою якого є виховання свідомих громадян своєї країни. Всі деталі дізнавайтеся на офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх телеекранах. У Дніпрі втретє повідомляють про обстріл електротранспорту. Заступник міського голови впевнений, що по трамваю стріляли. Про це в Фейсбуці повідомив Михайло Лисенко, передає депо.Дніпро. Тільки що знову був обстріляний електротранспорт. На цей раз трамвай 9-го маршруту навпроти 9-ї міськлікарні, вагон 1259, повідомляє він. Нагадаємо, що напади, внаслідок яких у тролейбусах побило вікна, сталися ввечері 9 і 10 листопада в центральній частині міста. Під час обох атак салони громадського транспорту були заповнені пасажирами. Відомо, що в обох випадках обійшлося без постраждалих. В ситуації розбираються правоохоронці. В поліції заперечують наявність вогнепальних отворів. Відомо, що відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». У Дніпрі важко пораненим бійцям хірурги провели симультантні операції. Через важкість поранень різних органів постала необхідність одночасного їх оперування декількома хірургами. Про це в Фейсбуці повідомляє завідуючий відділенням Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Олександр Машин. Війна триває. Симультантні операції стають рутинною практикою в процесі надання допомоги невідкладного відділення лікарні Мечникова, зазначає він. Симультантні, тобто одномоментні операції – це операції, при яких під час одного оперативного втручання одночасно проводиться до 5 різних хірургічних маніпуляцій. Нагадаємо, що вчора до Дніпра авіацією евакуювали поранених поблизу Донецька 6 бійців, всі з надважкими множинними пораненнями. Про події на сході країни розповість речник АТО Леонід Матюхін.
Минулої доби в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 37 випадків відкриття вогню по позиціях сил АТО. Найбільше обстрілів відбулось на Маріупольському напрямку, де під вогонь ворожої артилерії потрапило Широкине. По позиціях наших хлопців ворог випустив більше 30 снарядів 122-мм гармат. З мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстріляли Талаківку, Славне, Широкине, Водяне, Красногорівку, Лебединське, Павлопіль. Вогонь по наших позиціях в районі Павлополя вів снайпер. На Донецькому напрямку ворог також використовував заборонені мінськими домовленостями міномети, неодноразово обстрілюючи Луганське та Авдіївку. Тут же бойовики вели вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Надвечір противник активізувався на Луганському напрямку. Під обстріли з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили наші позиції в районі Новозванівки, Новоолександрівки та Катеринівки.
Президент України Петро Порошенко підписав закон України номер 1662-8 про внесення змін до Закону України про вищу освіту щодо працевлаштування випускників, прийнятий Верховною Радою України 6 жовтня 2016 року. Закон сприяє приведенню законодавчих та інших нормативних актів у відповідність з нормами Конституції України в частині забезпечення конституційних прав громадян на працю, а також норм щодо заборони примусової праці, визначених конвенціями Міжнародної організації праці номер 29 про примусову чи обов'язкову працю та номер 105 про скасування примусової праці. Зокрема, законом надається право на першочергове зарахування до вищих медичних та педагогічних навчальних закладів за державним замовленням особам, які уклали угоду про відпрацювання не менше 3 років у сільській місцевості або ж селищах міського типу. Держава забезпечує відповідним випускникам безоплатне користування житлом з опаленням та освітленням у межах встановлених норм. Водночас встановлено, що випускники вищих навчальних закладів вільні у виборі місця роботи, крім випадків, передбачених цим законом. Закон набирає чинності з 1 січня 2017 року. Як виглядають найнахабніші коти? Мати кота – це мати постійне напруження. Адже коти не завжди мімічні тваринки, яких хочеться обнімати та цілувати. Пропоную переглянути наступне відео.
На цьому всі новини. Ну а про погоду на завтра дізнавайтеся від Марини Мовчан. Я ж поки що прощаюсь. В студії працювала Ангеліна Пересєдова. Живіть в ритмі рідного міста разом з телеканалом Самарь. Побачимось.